Путін його не прийме, це однозначно.
З любою владою наступної України наші партнери також будуть комунікувати.
Перестане допомагати зброєю, закінчить війну.
Для Америки це не дуже класно було б.
Для мене це нічого суттєвого немає. Нам потрібно дивитися на свою владу, а не на американську.
Незрозуміло, треба ще чекати. Путін його не прийме, це однозначно, а для України все буде добре. Там розумні люди. Не хвилюйтесь.
Мені здається, все-таки моя думка, що поміняється в кращу сторону, тому що підтримка була, от перші ті ж самі джавеліни були відправлені при каденції Трампа. Я думаю, будуть зміни. Мені здається, будуть зміни.
Гра в казино. Україна не знає, що може бути, якщо буде Трамп. Якщо за Камалу Харріс ми могли хоча б теоретично сказати, що буде повторення того, що робив Байден, то Трамп — це чиста лотерея. Або ми виграємо, або статус-кво.
Я думаю, що він навіть своїми цими радикальними висловами даже заглушив Путіна там. Він же сказав, що буде бомбити Москву. Ну от, так що <laughs> будемо чекати, що може він і дасть нам і всі саме ракети там, і дозволить стріляти в них. Так що
Це буде залежати від нашого уряду, від нашого суспільства. Нам потрібно всім працювати для того, щоб нормально комунікувати з США, з ким би то не було.
Хтось каже, що до цього ми занадто багато комунікували з демократами, от, недостатньо приділяли уваги от, консервативному табору там, і так далі. Ваша думка?
Я з цим погоджуюсь. Нам потрібен завжди баланс, розуміння того, що все міняється, і наша влада колись буде мінятися, і з любою владою наступної України наші партнери також будуть комунікувати. І це має бути баланс для того, щоб це було продуктивно і в інтересах кожної сторони. Нам з цим, вважаю, треба попрацювати. Цим ми займаємося.
Да, ну це мене розстроїло. Чому? Тому що він нас пугав тим, що не буде давати допомоги, перестане допомагати зброєю і закінчить війну. І перший дзвінок він обіцяв дати президенту Раші Путіну.
Чесно кажучи, я не знаю. Ну, я розчарований, якщо чесно. Я чомусь не очікував те, що Трамп переможе. Я з одного боку розчарований, з іншого боку, я все ж таки думаю, що Америка буде все-таки дотримуватися тієї стратегії, якої вона дотримувалась раніше. Тобто вона не кардинально не буде змінювати своє відношення до України.
Те ж саме, не знаю. Я думаю, що і Харріс, і він не ідеальні кандидати стосовно України. Тому як буде, так буде.
Коли Трамп вперше став президентом, ми перед цим розказували, який Трамп поганий, що це клоун і так далі. Він став президентом. Яким після такої риторики буде ставлення цього президента і держави, так? Ну, на щастя, це держава з інституціями сильними, і там президент – це не диктатор. Тому так.
Ми тут не розберемося, то американський президент, ну, понятно, що впливає, тому що Америка сильна країна, але все ж залежить від нас.
Для Америки це не дуже класно було б.
А для України?
Для України, в принципі, добре.